Всім добрий день! Сьогодні я хочу розглянути математичну симуляцію номер чотири дві тисячі двадцять п'ятого року. Розв'яжіть нерівність. Значить, як вона розв'язується? сім в степені х менше або дорівнює одна сорок дев'ята степень сім мінус в другій степені. Так як ця функція зростаюча, знак нерівності у нас зберігається, тобто х менше або дорівнює мінус два. Правильна відповідь у нас Г. Йдемо далі. На діаграмі відображення розподіл кількості працівників фірми за віком. За даними діаграми визначте, у скільки разів кількість працівників віком від двадцяти до двадцяти дев'яти років перевищує кількість працівників, яким шістдесят і більше років. Як ми бачимо, за цією діаграмою, працівникам, яким від двадцяти до двадцяти дев'яти років, за ціною поділки тут у нас складає тридцять шість. А там, де шістдесят і вище, ось тут чотири. Тобто там п'ять поділок між ними. Ось таким чином ми маємо. Тобто тридцять шість мінус чотири дорівнює тридцяти двом. Правильна відповідь Б. Далі. Сторона С Д паралелограму А Б С Д утворює з прямою А Д кут, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Визначте градусну міру кута М А Б. Так, кут А Д С і С Д, наприклад, тут поставимо літеру К, С Д К, суміжні між собою. Сума суміжних кутів у нас складає сто вісімдесят градусів. Тобто кут А Д С у нас буде складати сто двадцять п'ять градусів. Так як у нас прямі А Б і Д С паралельні, то це у нас будуть відповідні кути при паралельних прямих А Б і С Д та січної М К. Значить, у нас кут М А Б буде складати сто двадцять п'ять градусів. Правильна відповідь Б. Наступне. Якщо ми підрахуємо, будемо мати, що два мінус вісім за модулем буде мінус шість, і це у нас буде просто шість. Тобто правильна відповідь у нас буде В. Наступне завдання. Трикутна призма має дві основи та три бічні грані. Це правильна відповідь. Правильна відповідь А. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Визначення на відрізку мінус п'ять, п'ять. Позначте властивість, яку має ця функція. Має дві точки екстремуму. І ось воно. Точка максимуму та мінімуму. Які з наведених тверджень є правильними? Ну, звісно, що тут правильна відповідь у нас третя. Діагоналі будь-якого прямокутника рівні. І це у нас правильна відповідь Д. Так, наступне. Якщо ми розкриємо, це у нас буде два мінус корінь з п'яти за модулем. Зрозуміло, що корінь з п'яти у нас більше двійки, тобто, розкриваючи знак модуля, будемо мати корінь з п'яти мінус два. Правильна відповідь А. Наступне. Ціна акції компанії зросла на десять відсотків від її початкової ціни. Якою була початкова ціна цієї акції, якщо її ціна тепер становить дев'ятсот дев'яносто гривень? Тобто, якщо ми розв'яжемо цю задачу за пропорцією, то будемо мати, що дев'ятсот дев'яносто гривень складає сто десять відсотків, ціна зросла на десять, сто відсотків це у нас х. Звідси х дев'ятсот дев'яносто помножити на сто і поділено на сто десять. І це буде у нас дев'ятсот. Правильна відповідь А.
У прямокутній системі координат у просторі задано сферу з центром у початку координат, які належить точка А, координатами нуль, нуль, мінус п'ять, яка з наведених точок також належить цій сфері. Ну, звісно, симетрична точка координатами нуль, нуль, п'ять. Обчисліть суму коренів рівняння. Значить, як ми швиденько це розв'яжемо? Це буде п'ятнадцять помножити на х плюс три в квадраті дорівнює триста сімдесят п'ять. Звідси х плюс три в квадраті дорівнює триста сімдесят п'ять поділено на п'ятнадцять. Х плюс три в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Тобто х плюс три дорівнює п'ять, х плюс три дорівнює мінус п'ять. Тобто х дорівнює два та х дорівнює мінус вісім. Відповідно, х один плюс х два буде дорівнювати два плюс мінус вісім, тобто мінус шість. Правильна відповідь Г. Наступна задача. Периметр ромба дорівнює вісімдесят сантиметрів, а його висота дванадцять сантиметрів. Визначіть довжину у сантиметрах менше діагоналі ромба. Ну, намалюємо ромб. Нехай у нас ромб буде А Б С Д. Якщо периметр вісімдесят сантиметрів, тобто кожна сторона буде по двадцять, тому що у ромба всі сторони рівні між собою. Його висота дорівнює дванадцять сантиметрів. Розглянемо трикутник спочатку А Б К. Прямокутний трикутник за теоремою Піфагора можемо знайти А К. Тобто це буде А Б квадрат мінус Б К квадрат під коренем. Дорівнює двадцять в квадраті мінус дванадцять в квадраті коренем дорівнює чотириста мінус сто сорок чотири дорівнює двісті п'ятдесят шість, і з-під кореня це у нас буде шістнадцять сантиметрів.
Далі. Тобто ми знайшли А К. Тобто К Д, відповідно, буде дорівнювати двадцять мінус шістнадцять дорівнює чотири сантиметри. І проведемо діагональ Б Д. Якщо ми розглянемо Б Д із трикутника Б К Д, то ми знову можемо застосувати теорему Піфагора. Тобто це у нас буде таким чином. Б Д дорівнює корінь квадратний з К Д в квадраті плюс Б К в квадраті. дванадцять в квадраті плюс чотири в квадраті. сто сорок чотири плюс шістнадцять. Дорівнює корінь зі ста шістдесяти. І розпишемо таким чином. Це чотири в квадраті на десять помножити. І це буде чотири корня з десяти. Тобто правильна відповідь буде Б. Наступна задача. У геометричній прогресії B N відомо, що B один дорівнює тридцять два, B два дорівнює вісім. Обчисліть. П'ятий член геометричної прогресії поділений на сьомий член геометричної прогресії. Тобто будемо розв'язувати. Спочатку ми повинні знайти B п'ять. Тобто B п'ять дорівнює B один помножити на Q в четвертій за формулою n члена геометричної прогресії. Таким самим чином ми знаходимо B сім. B один помножити на Q в шостій. І знайдемо частку. Так. Для того, щоб знайти знаменник геометричної прогресії в нашому випадку, ми повинні B два поділити на B один. Це вісім поділено на тридцять два, це одна четверта. Якщо вона буде в квадраті, відповідно, це буде одна шістнадцята. То відповідь буде шістнадцять. І правильна відповідь у нас буде D. Наступна задача.
Розв'яжи систему рівнянь. Яким чином ми будемо це робити? Дивіться уважно. Ми замість y в перше рівняння підставляємо чотири ікс плюс два, тобто х поділено на два ікс плюс чотири ікс плюс два дорівнює одна п'ята. Х поділено на шість ікс плюс два дорівнює одна п'ята. І можемо скористатися пропорцією, тобто буде п'ять ікс дорівнює шість ікс плюс два, мінус х дорівнює два, тобто х дорівнює мінус два. Знаходимо y. Це буде чотири помножити на мінус два плюс два, дорівнює мінус вісім плюс два дорівнює мінус шість. Нам потрібно знайти х нульове плюс y нульове, тобто мінус два плюс мінус шість. І дорівнює мінус вісім. Правильна відповідь А. Наступна задача. Обчисліть значення виразу логарифму за основою п'ять від п'ять помножити на АБ. Якщо логарифм АБ за основу п'ять дорівнює нуль цілих сім десятих. Яким чином ми це будемо робити? Давайте подивимось. На що нам потрібно тут вдіяти? Дивіться, ми розписуємо перший логарифм за властивістю логарифму добутку. Тобто будемо мати ось таким чином. Логарифм п'ять за основою п'ять плюс логарифм АБ за основою п'ять. Логарифм п'ять за основою п'ять дорівнює одиниці, а ось цей логарифм у нас дорівнює нуль цілих сім десятих. Тобто це у нас буде одиниця плюс нуль цілих сім десятих, це буде одна ціла сім десятих. Тобто правильна відповідь тут у нас буде А. Наступна задача. Йдемо далі. Наступна задача. Діагональ – це рівнобічної трапеції А Б С Д. Утворюється стороною С Д кут сто двадцять градусів. Довжини основ трапеції дорівнює дванадцять сантиметрів і тридцять сантиметрів. До кожного початку речення доберіть його закінчення, так, щоб утворилося правильне твердження.
Так, ну, середню лінію дуже легко знайти. Нехай ми позначимо середню лінію ем ен. Це буде бі сі плюс а де поділено навпіл. Тобто дванадцять плюс тридцять поділено навпіл. Тобто сорок два поділено навпіл. двадцять один сантиметр. Ось. Знайдемо проекцію. Проведемо БК і СЕ. Так як у нас трапеція рівнобедрена, АК дорівнює ЕД і дорівнює АД мінус БС поділено навпіл. Тобто тридцять мінус дванадцять поділено навпіл дорівнює дев'ять сантиметрів. Це відповідь А. І довжина радіусу кола, описаного навколо трапеції, дорівнює. Значить, ми розглянемо трикутник А С Д і скористаємось теоремою синусу. Це буде А Д поділено на синус сто двадцять дорівнює два ер. Тобто тридцять поділено на синус сто вісімдесят мінус шістдесят дорівнює два ер. Це ми представили слова таким чином. тридцять поділено на корінь із трьох на два дорівнює два ер. Тут можна скористатися таким чином, що тридцять і два скористатися скоротиться, тут буде п'ятнадцять. Тобто звідси r дорівнює п'ятнадцять помножити на два, якщо ми перегорнемо дріб, та поділимо на корінь з трьох. Тобто це буде тридцять поділено на корінь з трьох. Буде тридцять помножити на корінь з трьох поділено на три, якщо ми позбудемося ірраціональності в знаменнику. Тобто десять корінь з трьох. Тобто тут у нас відповідь Г. Так, сімнадцяте завдання. Доберіть до функції один, три координатні чверті, у яких лежить графік цієї функції.
Так, ну, перший графік у нас дуже простий. Парабола вітки у нас спрямована вниз, на три одиниці вниз графік у нас посунутий. Тобто правильна відповідь у нас третя та четверта чверть. Тобто В. Далі. Y дорівнює три поділене на х. Графік у нас таким чином виглядає. Тобто це перша і третя чверть. Тобто правильна відповідь Б. І тангенс у нас буде таким чином проходити. Тобто це у нас перша та четверта чверть. Правильна відповідь Г. Наступне завдання. вісімнадцять. Узгодьте вираз один, три і точку А Д на координатній прямій. Дивіться малюнок. Координатою якої є значення виразу. Ну, тут треба підрахувати, нема взагалі нічого складного, але все ж таки. Тут у нас в першому випадку буде дорівнювати два, тому що є та є у нас скоротилося. Двійки у нас відповідає точка П, тобто відповідь Д. Натуральний логарифм з одиниці це нуль, тобто це точка М, тобто відповідь В. І тут у нас різниця в квадраті, є в квадраті мінус одиниця, мінус є в квадрат, дорівнює мінус одиниці. Тобто ця точка L. Правильна відповідь Б. Наступне завдання. Визначити кількість цілих значень А, що належить проміжку від мінус дев'яти до дев'яти, за кожного з яких корінь рівняння ах мінус п'ять дорівнює а плюс два х є додатним. Так. Як ми розв'яжемо це рівняння? Дивіться. Спочатку ми перенесемо всі там, де значення у нас А, в один бік, все інше в інший. Тобто ах мінус А дорівнює два х плюс п'ять. А за дужки. І знаходимо звідси А. Так як у нас А повинна бути додатним, зараз ми розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів.
Тобто перша дужка дорівнює нулю у нас х дорівнює мінус два з половиною, а друга точка у нас х дорівнює один. Наносимо. І розставляємо знаки. Нас цікавить недодатні точки. І не забуваємо наносити дві точки. Мінус дев'ять та дев'ять ще. Ось в цих шматках ми зараз випишемо всі цілі значення. Це у нас буде мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, далі два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. І зараз нам треба знайти всі додатні корені. Значить, зараз ми знайдемо додатні корені. Яким чином це зробиться? Дивіться. Знову ж повертаємось до нашого рівняння. Ах мінус п'ять дорівнює а плюс два х. Звідси ах мінус два х дорівнює а плюс п'ять, х виносимо за дужки і знаходимо звідси х. Якщо ми підставимо числа мінус п'ять, подивіться, мінус п'ять плюс п'ять буде дорівнювати нулю, ну, ніяким додатним у нас не буде. Мінус чотири замість а. Тобто що? Що ми будемо мати? Тут у нас додатнє, тут від'ємне. Також не підходить. Мінус три. Аналогічно. І два. І скільки таких коренів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять коренів. Тобто правильна відповідь одинадцять. Так як функція є первісною, то будемо мати такий чин. То f' від x дорівнює похідна від неї дванадцять х в квадраті мінус шість х. І знаходимо інтеграл.
Так. чотири ікс третє мінус три ікс в квадраті. Кнопка від двох до нуля. Буде чотири помножити на два в третьому, мінус три помножити на два в квадраті, дорівнює чотири на вісім, мінус три на чотири. Підрахувавши, буде дорівнювати двадцять. Наступна задача. Дарина бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки із зображенням українських міст і краєвидів. Вона має чотири різні листівки такої тематики, конверти жовтого і синього кольорів. Для кожного з чотирьох адресатів Дарина вибирає по одній листівці та конверт жовтого або синього кольору. Скільки всього у Дарини є варіантів такого вибору? Підрахувавши, ми будемо мати ось такий вид варіантів. Тобто два помножити у нас А чотири по одному, перестановка від чотирьох і продублювавши. Підрахувавши, будемо мати триста вісімдесят чотири варіанти.